Його почуття до вас. Давайте ми будемо дивитися, які в нього почуття до вас, що він до вас відчуває. Не в голові, не те, що він говорить, а відчуває. Насправді, от почуття. Давайте будемо дивитися. І загадайте, будь ласка, свого партнера, а ми подивимося, який він. І ви зрозумієте, чи підходить вам цей розклад, який він. Ну, у нас тут король кубків відразу виходить, понімаєте? Тобто, да, це може бути водна стихія, але 100% можу сказати, що він у вас дуже сильно закоханий. Ага, тільки чи вірить він в це? Дивіться, людина, яка втратила надію, втратила віру в те, що в нього можуть бути стосунки, в те, що він може кохати, зробили дуже боляче. Дуже боляче зробили людині. Просто от, і його біль, таке враження, ніби він росте просто в геометричній якійсь прогресії. Почуття у нього є до вас. Він, знаєте що, він боїться просто зависнути у ваших стосунках, він боїться того, що він зізнається вам, він признається, і ви будете це використовувати. Ви можете зустрічатися з кимось іншим, от він собі так думає, понімаєте? Тому він для себе ставить крапочку в тому, що я не буду йти на поводку у почуттів, я буду думати головою, як для мене буде найкраще. Але, знаєте, при должній увазі цій людині, да, він, звісно, ну, це буде довго. Насправді це буде довго, ви маєте це для себе розуміти, чи є у вас така сила волі. Якщо ви будете його потихенечку відкривати, то можливість стосунків з ним дуже є гарна. Але людина поранена, дуже сильно поранена, йому дуже сильно болить. І для того, щоб прийти до того, що от я хочу серйозні стосунки, може пройти дуже багато часу. І ви дуже сильно будете старатися і показувати прям те, що я тільки тебе кохаю, я тільки з тобою хочу бути. Тому що десь колись, понімаєте, ви вигрібаєте наслідки його минулого. Йому якась баришня зробила боляче, а тепер ви вигрібаєте це все.